Збройні сили України продовжують знищувати російських окупантів та звільняти землі від загарбників. Вчора вночі наші військові нанесли черговий ракетний удар по військовій частині росіян у Запорізькій області, внаслідок якого було ліквідовано декілька сотень російських військових. А також накрили вогнем основні логістичні артерії. Друзі, перед переглядом новини давайте підтримаємо наші Збройні сили України, поставте лайк та напишіть коментар. Як повідомляє діючий мер міста Мелітополь, вночі українські ракетні війська нанесли декілька високоточних ракетних ударів по військовій базі росіян, що знаходиться у місті Мелітополь. За його словами, внаслідок цієї атаки було ліквідовано близько 100 окупантів, ще 300 отримали поранення. Зазнали ушкоджень і декілька військових літаків росіян та інша техніка. Також повідомляється, що ракетами було накрито декілька основних логістичних артерій. Зокрема, Збройні сили України нанесли черговий удар по Антонівському мосту біля Херсону у той час, коли окупанти перевозили військову техніку на правий берег Дніпра. Є інформація, що великих втрат росіяни зазнали внаслідок обстрілу ворожих позицій у Новій Каховці, але деталі операції військові обіцяють розповісти трохи пізніше, так як Збройні сили України ще продовжують операцію по знищенню загарбників поблизу цього населеного пункту. Друзі, віримо у наші Збройні сили.